Друзі, у нас Audi Q шість e-tron у продажу, автосалон «Твоє авто». Нове дихання електричок від Audi. Вона мені особисто подобається набагато більше, ніж звичайний e-tron. В неї більш приємна форма, в неї більш високий кузов, більш здається таким сувчиком, бо звичайний e-tron він трошки нижче. Він мені здається ширшим, у нього більш агресивний дизайн, дуже красиві фари, дуже красива решітка, у нас безключовий доступ, камера триста шістдесят, звісно. Система кругового огляду це триста шістдесят, також сліпі зони, музика Bang енд Olufsen, є підсвітки амбієнтні, є два ось таких чудових великих монітори, зручні сидіння, є панорамний дах, просторий задній ряд, ззаду також є клімат, є підігріви, є зручний підлокітник, є шторки. І взагалі дуже багато приємних опцій, тож приїжджай, дивись та купуй, і саме це буде твоє авто.